Всім привіт! Мене звати Інна, я багатодітна мама. Зараз ми мешкаємо в Німеччині, я зі своїм чоловіком Віталієм і нашими чотирма маленькими донечками. Старшу звати Альвінка, їй всього десять років, всього або вже. Другу донечку звати Іланочка, їй сім років, третю донечку звати Елі, Еліана, їй чотири рочки, і наймолодшу донечку звати Яліна, їй всього п'ять місяців.
Все.
Ми, біженці з України, в двадцять другому році були вимушені виїхати з Києва, і потім ми мешкали в Чехії, а в березні двадцять четвертого року приїхали до Німеччини. І мій канал буде про мамські будні, про мої будні, про життя багатодітної мами, про життя багатодітної родини, про те, як я адаптуюсь до життя в чужій країні, про те, як ми вчимо німецьку мову, про те, як ми облаштовуємо наше життя, з якими труднощами стикаємося, а також про те, як, ем, діти вчаться, ну, тобто про все наше життя.
З якими тобто про
Якщо для вас ця тема цікава, то, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі.
як
Я буду дуже рада спілкуванню з вами. Ну, а тепер я розпочинаю свій новий влог. Він у мене почався зранку. Звісно, що деякі фрагменти я встигла зафільмувати, але в деякі фрагменти не встигла, тому що, е, життя багатодітної мами повно сюрпризів, повно, е, таких моментів непередбачуваних, що я, звісно, не завжди можу вчасно ввімкнути камеру, поставити її, де й телефон не, не справляється з обсягом таких завдань, і тому, е, я намагаюсь фільмувати своє життя, як воно є, але, звісно, що не всі кадри потрапляють у відео.
е, сюрприз е, е,
Тож починаємо ми з наших сьогоднішніх ланчбоксів.
Поклала я їм сьогодні рибні нагетси, робила сама. Також купляємо такий сирочок круглий, мандаринка, але сьогодні попросили почистити, бо ці мандаринки погано чистяться. Елі в садочок бутерброд з медом, а старшим ще додала бутерброд з арахісовим маслом. Вони прям з шматками арахісу, смачні такі, але воно не солодке. Із солодкого, виходить, у них тільки бутерброд з медом.
Я вже завантажила пральну машину і взяла ось таку масочку, щоб зробити догляд за собою. Останнім часом, коли я худну, треба все ж таки регулярно контролювати догляд за собою. Кажи, тісновата двохмісна палатка. Намет.
Та трохи є.
Надурили на десять сантиметрів з кожного боку, да?
Трохи є, ну да. десять ширини і десять довжини.
А скільки грошей?
Майже п'ятдесят.
Отут, бачите, написано двісті двадцять на сто двадцять на дев'яносто п'ять. Чекай!
Mm.
А сто двадцять то не висота, действительно.
Ні. О, сейчас буде.
У Виталика аппарат по измерению давления еще он висит. Сколько высота? Вот это и есть сто двадцать, девяносто пять.
Ну да, дев'яносто п'ять є.
Высота, да?
В натяжку, ну є.
В самом высоком месте-то. Ой. Це на Алікс... А ти де? На Аліекспрес?
Ні.
А де?
Через Kaufland.
А, на Кауфланді. Ясно. Так що, готуй сані літом.
Ага.
Яна, Яна.
Так і Ланочка теж вдягається. Так, це у нас ми переходимо на тарілку здорового харчування для дітей. Я ось замовила дітям такі секціонні тарілки. І а, ідея, хто знає, хто не знає, така, що половина має бути овочевої, а, четвертинка білкової їжі і четвертинка вуглеводів. Тому у нас сьогодні отаке. Ми тільки е, починаємо привчатися, вчитися, бо діти наші взагалі не їдять овочі.
Бе.
І тому я зрозуміла, що я дуже часто їм навіть не пропоную.
Бе, мама, бери.
Чесничок можеш мамі викласти, чесничок. То що такі.
А самі ходить голодні.
Альвіна, тобі кашу ще додати замість макарон?
Рис.
Рисовий чи булгур?
Рис. Эй, хватит, давай.
Ось такий ми беремо кетчуп без цукру. Поки що без кетчупа ніяк, тому кетчуп у нас ще залишився. Хліб. Так, дівчата, куштуйте.
А потом будешь?
Угу. А ви що, Альвінки поскидали сир, да?
Угу.
Зрозуміло. А оливки? Чи як вони? Масліни чи оливки? Я щас зараз дам тобі, не варую сестри. Вони у мене вуглеводні. <laughs> Люблять взагалі одні вуглеводи. Да, дівчата?
Я, я люблю вот это, вот это и вот а это тоже.
Ідеш холодильник?
Давай, кушай.
Батька этот.
Для чого тебе годуємо?
А в,
З батька порося делают.
в системі здорового харчування нема такого поняття, як перевели продукти. Отак от діти поїли, а тато підсовує все до, до себе, буде доїдати. І ще й бурчить, що каже, треба штрафувати дітей за те, що вони так погано поїли. Але він забув, що мета здорового харчування Підвищити харчовий, харчову, покращити харчову поведінку наших дітей.
Мама, малая плачет.
Насправді, я вам хочу сказати, що це доволі таки непоганий результат в перший тиждень.
Ой, вот сколько солнца.
Зараз відкрию. Тому що а, тут вони хоча б повибирали щось з овочів, пару шматочків, брусочків моркви з'їли, сирочок там, м'язко, хоч і з кетчупом, але хоч щось. А до цього взагалі відмовлялись будь-які овочі їсти. Це правда, дівчата?
Да. Мама.
М-м-м.
Да, das nicht.
А на закуску хтось мандаринку, хтось морозиво. А Ілана мандаринку і ще й з медом бутерброд хоче.
И мороженое хочет.
І морозиво потім. Ну, тобто це вже більше. А раніше, десь місяць тому, у нас закусували ми шоколадками і печивом покупним.
Мама. Мама, мама. Мама, мама.
Да, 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 давайте.
Да. Але зараз вони працювати не хочуть за свої кошти.
Мам, я вже працюю, у мене це вже дванадцять жетончиків.
дванадцять жетончиків, а у мене он купа прання. Ти можеш ще заробити. А чого ти моркву не їсиш?
А що мені її?
Ну, їж, це також овочі, тобі можна. Ти ж не наївся, от і їж, наїдайся. До речі, у нас нова шафа. Ось така.
Почекай, у нас что, две сапки?
Да, у нас тепер дві такі однакові шафи. Відтінок трошечки.
А я думаю, потом.
Але цю шафу Віталік взяв, вона взагалі гніль за п'ятнадцять євро. Ну, він його поз... навіть довелося он до стіни прикріпляти, бо вона жива, ходуном ходить, і тому, і тому, і тому тепер у нас тут порядок так зробимо, буде. Повикидали ту вішалку велику, ну не велику, відкриту, і поличку викинули. Буде у нас тепер одяг тут, а там взуття. Ну і що у нас є для взуття ось така шафа. Також там треба перебрати, вже літнє поховати. Робот зараз, мабуть, знову буде глючити через те, що у нас з'явилася нова шафа. А він не любить, коли щось іде не за програмою. Ну, подивимося. Ладно, одна шафа, я вважаю, то не дуже суттєво. Дивіться, який батут тато привіз, поставив дівчаткам, щоб було де хоч трошечки попригати.
Зараз я повезла старших доньок на заняття з малювання, і ми з молодшою можемо спокійно сорок хвилин погуляти у тиші. Вона заснула потихеньку, а я нарешті насолодилася повною тишею. І це дуже рідкісне явище, яке відбувається у мене в житті. Просто в тиші побути одна на один, сам на сам зі своїми думками. Це, ой, це іноді мета всього дня – залишитися трошки наодинці, поміркувати, подумати. І я дуже радію, що у мене з'являється бажання гуляти, ходити в лісі, де-інде з дітьми, тому що після пологів, то, звісно, у мене взагалі під час вагітності, після пологів не було енергії взагалі. Я дуже давно не відчувала е, таких жит-, жизненних сил, життєвих сил. Е, до цього в Чехії працювали важко, тому також не було сил просто погуляти. А зараз я кайфую, просто кайфую. І ось наша компанія разом. Знайомтеся, це я і моя компанія принцес. Чотири дівчинки, чотири сонечка, чотири моїх серденька, моє щастя, моя любов.
Вот они, они летят.
Угу. Ти теж змерзла вже?
Это волна. Мама, это волна.
Угу.
Это вот.
Ні-ні, не можна сідати.
Що, ви будете, будете кататися?
Алина, покатайся, Алину.
Алина,
Давай я покатаю.
а вы на дно.
А кому не дать? Чарли!
Либо тут, либо шампанское ставить.
Мама, я не боюсь.
<laughs>
Папа, да, я ему хочу дать. Эли, это помилуй. Эли, отойди, я ему хочу дать. А, плохой. Нет, не бейся, он тут. Да.
На, еще есть чуть-чуть дам.
Я
А я мои.
<laughs> Класно? Корми, то не тобі. <laughs>
Алина, что ты этому козлу не дала есть? Я ему все дала.
Это козочкам, Елі. От, отламывай кусочек маленький. Надо было ему маленький кусочек відламати. Отламай ему маленький шматочок і давай.
Говорит.
Ой, шапка налезла. Який гарненький.
Die Ohrle, die hängen noch.
Кролики.
А що таке? Що ти суєш, Елі? Камушек? Корм?
Нам кормов никто не давал.
Ну, вон вона знайшла на підлозі шматочок.
Восемь. Можно мне рыбку погодувати? Мама сказала, что рыбки погодувати.
А скільки коштує?
десять центов.
Десять? Десять, може, і є, зараз подивлюсь.
Да у них вот такие штуки.
Это как кролики и зайцы. Они одинаковые внешне, но заяц это заяц, а кролик это домашнее животное. И прыгает по разу, смотри, беженький.
Ой, який гарненький.
Рыженький мне нравится.
Блін, сховався.
Он с характером рыженький, он прячется.
Ужастики.
Нагулялися, накричалися на свіжому повітрі, стомлені, але щасливі. Ще жовтень не закінчився вже повним ходом, мабуть, вже місяць новорічні. І цукерки. Такі Діда Мороза сто шістдесят грам, три шістдесят дев'ять. Такі маленькі, сто десять грам, два п'ятдесят дев'ять зараз акційні від Kinder. Прикольні, да? Так, ну, стільки всього цікавого, але я вже хочу їсти. Треба їхати додому. Додому. Втомлена, не втомлена, але час готувати вечерю. Сьогодні я буду готувати запечені овочі. На вечерю мені треба аж триста шістдесят грамів овочів тільки мені. А ми на такому харчуванні з чоловіком разом, тому мені треба майже кілограм уже готових овочів. Тому готувати треба багато. Почала я з баклажана, почистила, порізала, приправила сіллю і відставила в сторонку. Далі нарізаю брокколі, потім будуть інші овочі. В такому складі я буду запікати ці овочі вперше, і тому хвилююсь, чи воно рівномірно припечеться, чи, наприклад, морква буде сирувата, а брокколі розлізеться, не знаю. Щас спробую, але буду кидати все, що у мене є. Немає часу мені шукати рецепти, думати довго, мені вже через декілька годин треба їсти, а все це має ще приготуватися. Отже, все нарізаю і буду приправляти. Я зараз на активному схудненні, мені треба овочі, і завдяки цьому схудненню, завдяки цьому харчуванню я за останні чотири місяці скинула сімнадцять кілограмів і впевнено йду вперед, скидую і сподіваюся, скинути ще більше. Зараз я вже на вагах бачу омріяні шістдесят дев'ять, і тому я дуже довго топталася на вазі сімдесят кілограмів, а зараз вже більше шістдесят дев'ять, чувствую себе легше, чувствую себе пречудово. І що саме головне, тут такі величезні порції на цьому харчуванні і така проста для мене схема, що я просто в неї закохалася. Мені настільки смачно, мені настільки вже звично, я навчилася і просто починаю від цього кайфувати. Я відчуваю справжній смак продуктів, овочів, фруктів. Вкратце скажу, що я не їм борошняного взагалі, я вже не їм нічого цукрового, солодкого, цукрозамінників. Із солодкого саме солодке, це що я можу з'їсти, це фрукти. Харчування, схема дуже проста, можливо, в наступних відео я з вами поділюся. А сьогодні просто розкажу, що на вечерю треба з'їсти триста шістдесят грамів овочів, десять грамів якихось жирів, олії чи масла, чи жирної сметани, чи жирного м'яса і сто двадцять грамів чогось білкового, м'ясного або, або з бобового, або ще якісь білки. Не сто двадцять грамів чистого білка, а просто білкової їжі. Ну от я буду їсти сто двадцять грамів сьогодні риби. У мене зі вчорашнього дня запечена риба залишилась, тому у мене сьогодні сто двадцять грамів риби і ось такі овочі. Тож ви бачили, я все нарізала і приправила приправками, сіллю, чесничок, олійка і виклала рівним шаром на противень, закрила фольгою. Через сорок хвилин ще все було таке тверденьке, я відкрила фольгу і залишила ще в духовці на температурі сто вісімдесят градусів ще на двадцять хвилин. Ну і вже через годину овочі всі пропеклися. А брокколі суцвіття трошечки, так знаєте, підгоріло, але воно дало такий аромат приємний, ніби копчений. Подавала я всю цю їжу з йогуртовим таким соусом. Тут у мене заморожений кріп, чесник і сіль. Ось така вечеря у мене вийшла. Оце моя порція. Дуже велика, враховуючи те, що я в сім годин вечора сідаю їсти таку величезну порцію. Але не дивлячись на все це, я худну, худну впевнена, худну приблизно десь на кілограм в тиждень. Ну, іноді трохи менше, іноді трохи більше. Мені смачного, вам також, якщо ви їсте. Далі я переходжу до е, щоденних вправ з Іланочкою у нас дуже погане мовлення, і ми працюємо, працюємо і працюємо. Ну і потім перед сном буде у нас читання. Любі діти! Наша країна – прекрасна та щедра земля, безкраї лани золотої пшениці, бездонне блакитне небо, палючі південні степи, вічнозелені Карпати, Дніпро та сині води Чорного моря. Усе це Україна, наша з вами батьківщина. А книга, яку ви тримаєте в руках, допоможе вам дізнатися про неї більше. У нашого народу багатюща історія, у якій є місце і великим випробуванням, і героїчним подвигам. Наші пращури, давні слав'яни, пройшли тяжкий шлях від племені до своєї держави. Вони зробили вирішальний крок для подальшої долі всього східнослов'янського світу, прийняли християнство. Київська Русь, що була колискою нашого народу, дала нам мудрих і непереможних князів, які прославили наш народ ще тисячу років тому. Часи Київської Русі змінилися часами доблесного українського козацтва та правління великих гетьманів. Алінка захотіла з пінкою. Пінкою ванну прийняти. Цю книжечку ми почали читати, закінчили нещодавно читати Біблію перед сном, а зараз читаємо «Моя Україна». Замовляла я її ще коли ми мешкали в Чехії з України. І на цьому буду закінчувати свій перший влог, свій влог знайомства. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, буду дуже рада новим знайомствам. Буду своїх діток вкладати спадки. Дякую всім за перегляд. Бувайте. Пока-пока.